Друзі, вітаємо вас. Несподіване привітання, справді. Вітаємо вас в ефірі OBOZ ТВ. Дякую, що залишаєтеся саме з нами. І наразі у нас новини спорту. Отже, і йдемо одразу до тенісу. Перша ракетка України Еліна Світоліна вдруге в своїй кар'єрі піднялася на третю сходинку рейтингу вище і вище. Це дуже круто, хочу сказати.
Так, ми вітаємо.
Ось саме Марта Костюк.
Насправді це перемога.
Вже таке це відкриття, можна так сказати, справді відкриття Australian Open, тому що 15 років і змагатися на такому високому рівні, це хочу вам сказати, що це ну дуже серйозно. Загалом маємо таку новину. Йдемо далі до чоловічого тенісу. По завершенню відкритого чемпіонату Австралії оновився і чоловічий рейтинг ATP. Тож з перевагою у 160 поінтів рейтинг очолює Рафаель Надаль. Тріумфатор Australian Open Роджер Федерер розташувався на другому місці, а фіналіст турніру Марин Чиліч на третьому. І натомість маємо такі трошки невтішні новини про теніс, саме український теніс, саме про Довгополова, Стаховського і Марченко. Перша ракетка України Олександр Довгополов зміг піднятися на три позиції у вражають як дівчата. От є у нас приклад Шварцман та Довгополов, як грали. Ну, менше з тим, Саша молодець, я вважаю, провів на хорошому рівні цей Australian Open 2018. То менше з тим чекаємо вже наступних кроків наших тенісистів. Я думаю, буде дуже цікаво. Йдемо до гри мільйонів, до футболу. Натомість у футбольному світі трансферне вікно все ще відкрите. І наразі маємо новини саме з України. Тож київське «Динамо» підписало контракт із центральним захисником грецького ПАОКа і національної збірної Перу Карлосом Самбрано. За інформацією джерела, кияни кілька років стежили за 28-річним футболістом. Самбрано є вихованцем Академії Шальке. Пік його кар'єри припадає саме на період виступів у Німеччині, а саме в Айнтрахті. Повідомляється, що трансферна ціна перуанця складає 3 мільйони євро. Тим часом, до речі, ну, про цю новину ви можете прочитати на сайті «Обозреватель». Хороший трансфер, хочу сказати, тому що пам'ятаємо, що Артем Франков, відомий український журналіст, говорив про те, що «Динамо» очікує неймовірний хороший трансфер, неймовірно перевіреного захисника. Чесно кажучи, я думав, що це буде Олександр Драгович, <laughs> можливо, таке повернення з Байера до, вже точніше, з Лестера до України. Менше з тим, маємо хорошого захисника, 28-річного, який справді є досить серйозним гравцем збірної Перу. Тим часом чемпіон України донецький «Шахтар» приглядається до гравця Манчестер Сіті. І це не Зінченко. Чемпіон України донецький «Шахтар» хоче придбати, почав переговори з англійським Манчестер Сіті про трансфер форварда збірної Нігерії Оленраджу Кайоде. Гравцем цікавляться кілька французьких клубів і, зокрема, Ам'єн уже практично оформив трансфер. Однак донечани вирішили включитися в гонку і планують орендувати 24-річного футболіста. Подивимось, що з цього вийде. Менше з тим, я думаю, серйозний, до речі, форвард, так само молодий, і це стане хорошою заміною для Факундо Феррейри, який, до речі, можливо, має перейти або у це міжсезоння, або в наступне, вже говорять про його Можливий трансфер в Італію. Думаю, буде цікаво дуже. І маємо ще новини зі стану гірників. У зворотньому напрямку вже згодом має відправитись Фред, тобто з Шахтаря у Манчестер Сіті. Про це принаймні заявляють англійські ЗМІ. Лідер прем'єр-ліги пропонує за Фреда вже 52 мільйони євро. Як відомо, гірники не планують знижувати розмір компенсації за півзахисника. До речі, якщо перехід все ж таки здійсниться, то він стане рекордним для українського футболу. Наразі найдорожчим трансфером є перехід Алекса Тейшейри з того самого Шахтаря до Цянзу Сунін за 50 мільйонів євро. Ну, менше з тим, бачите, хоч перейшов і до китайського турніру, ну, менше з тим, 50 мільйонів євро – це немаленькі гроші. Ну, подивимось загалом на перехід Фреда, тому що говорять, що саме Фред, саме нинішній півзахисник Шахтаря, має замінити Фернандіньо, до речі, так само колишнього півзахисника Шахтаря, який, до речі, перейшов в Манчестер Сіті за 40 мільйонів євро. Бачите, такі ціни просто неймовірні, ціни просто, я шокований.
Надзвичайні суми. Що вони роблять з цими грошима?
Менше з тим, ну, є найбільший трансфер в історії – 222 мільйони євро. Бачиш, Неймар. Зараз говорять про те, що Гаррі Кейн може перейти в Реал Мадрид за 226 мільйонів євро.
Неймар, так.
Ну, ось такі. Ну, хочеться одразу сказати, що клуби, до речі, відшкодовують більше половини за рекламу. Ну, вони продають футболки, ось так все.
Ага.
До нас прийшов Неймар, і всі одразу купують, купують, купують. Друзі, не купуйтеся на такі рекламні, вболівайте за рідні команди, вболівайте за футбол, за всі види спорту, за Україну особливо.
І далі очікую ще більше неймовірніших новин, тому залишайтеся з нами.